Всім привіт, з вами Дімас. Сьогодні субота, перше листопада, останній місяць осені. Погодка по-справжньому осіння. десять градусів у мене показує за бортом. дев'ята десять. Зараз я на базарчик куплю сало і будемо розпочинати. Нарешті урвав кусочок сала і кусочок м'яса взяв. А то в ту суботу прийшов, а у них м'яса зовсім нема. Кажуть, сьогодні без м'яса. Так що тут біля А Т Б купив, привозять кожну суботу. А так би прийшлось їхати аж на парус, на базарчик. Все, завожу домой і стартуємо. В дев'яту сорок стартую я. Зараз уже сорок три хвилини. Сьогодні розпочинаємо ми з Олександром знов батл. Субота. Прийшло время батла. Прийшло замовлення по болту. По болту на Івана Мазепи їхати, чи там щось ще один і три коефіцієнт був, двісті десять гривень. Так що під'їжджаю вже за пасажиром, чи пасажиркою Анною, і поїдемо на Івана Мазепи. Саньок написав, десь о десятій стартане з лівого берега. Так що батл розпочато. Сьогодні я сподіваюсь на реванш. А там подивимося. Так, десята година, виконав перше замовлення, двісті десять було к оплаті, дівчина дала двісті двадцять. Каже, клініка Велес. А я повернув з Воздухофлотської. А клініка Велес, вот, показують. Я що знав, що їй в клініку Велес. У нього стояла точка отак от сюди у двір. Я і повернув на Повітрянофлотську і хотів в двір, вона каже, та ні, ладно, я пройдусь. Пішла шукати, в общем, ту клініку. Так що є перше замовлення, двісті десять і плюс десять гривень чаюшки. Уклон вже включив. Лівий, правий берег, лівий під комфорт, правий від ста п'ятдесяти. І що ж, чекаю тепер тут на Івана Мазепи. Зараз в Ютубі подивлюсь, як відключати цю функцію. Коли включаєш обігрів лобового скла, включається автоматично кондиціонер.
Є там якийсь набор, я колись виключав, забув, зараз гляну. Набор клавіш, як нажати, щоб коли включався обдув, кондиціонер не включався. Вроде би знайшов. Включаємо, зажимаємо. Все, нарешті. Тепер включається обігрів без включення кондиціонера. Кондиціонер отдельно. Вот такий вот лайфхак, кому треба, у кого Kia Optima или К пять. Вот так вот можна виключити, щоб кондиціонер не включався автоматично на обігрів скла. Прийшло нарешті замовлення мені по уклону, по стандарту їхати на Аполло сто вісімдесят гривень за сім кілометрів. І подача якраз біля цього дому сорок третього. Пасажир сказав: "Я вже йду, я вийду на проспект", так що чекаю отут, десь він вже йде. Що ж, стою на Аполло вже хвилин п'ятнадцять, нічого не приходить. Верніше, приходило одне в центр. Я відмінив. Потом виключив стандарт, думав по комфорту. Ладно, поеду, если будет комфорт в центр, то поїду. Не було і по комфорту. Опять вклю- включив стандарт. Прийшло на Павлова, е, прийняв там ще один нуль шість щось коефіцієнт. Прийняв сразу отмена. Почекаємо, значить, ще. Слабенько з замовленнями, приходиться чекати досі довго. І хотілося б, звісно, щоб так без простоїв, одне за одним, щоб приходило. Рівно годину вже працюю. Блин. Едем с ребенком пять лет на Ниренберга десять. сто шістдесят за шість кілометрів. Відмінив. Включу лівий і правий. Без центру стандарт. Короче, простий фільтр там от ста п'ятдесяти. Ну, блин, приедет сейчас в центр і все, там нема що ловить, одинадцята година. О, пожалуйста. За сто сімдесят відмінили, тепер він з'явився за сто шістдесят одну. Ну хай. Хай повисить.
Може, хтось і повезе. Розпочалась повітряна тривога, я вирішив уїхати з Аполло. Поїхав в сторону поля і прийшло мені замовлення на Вавилон з фабрично-заводської. Е, Дівчина прозвонила, що вона стоїть біля Варусу, так що нікуди у двір заїжджати не потрібно. двісті сімнадцять гривень за дев'ять і два кілометра, стандарт. Їду, забираю і їдемо на Вавилон.
You wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag.
Ось я і на Вавилоні. Було двісті двадцять, дівчина дала двісті п'ятдесят. І це чудово. тридцять гривень чаюшки. Ну що ж, працюємо далі. Ну що ж, прийшов час їхати в центр. Прийшло замовлення один сімнадцять коефіцієнт з Мануйловського сімдесят сім на Мост-Сіті. сто тридцять вісім за три, три кілометра.
Had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the
Так, ось я на Мост-Сіті, сто тридцять вісім гривень замовлення вийшло. А ось місні мародьори, парковщики, нелегали. Позакривали собі тут фішками парковку і збирають бабки. Так, продовжаємо. Номер карточки дав, все нормально. Ну, дерут они тут не слабо за парковку, блин. Знов стандарт. Замовлення на лівий берег з Мост-Сіті, центральний вхід на проспект Миру п'ятдесят дев'ять. двісті сорок шість за одинадцять і три кілометра. Ну що ж, їдемо знов на лівий. Подача тут сто метрів. Стою якраз біля центрального почти. Виконав замовлення, привіз хлопця на Міра п'ятдесят дев'ять і відразу мені залітає отаке от замовлення комфорт на робочу к парку Зелений Гай з Міра шістдесят три. А Міра шістдесят три це десь отут якраз зверху. Подача зовсім, зовсім невеличка. Сподіваюся, що підіймусь наверх, то я там і окажусь. А може, прийдеться об'їжджати. Не знаю, сейчас посмотрим. Так, я сейчас прикольнусь, если тут проїзда не буде. шістдесят три, отой дом. Ні, є проїзд, слава богу, блін, доїхав. триста сімдесят сім за шістнадцять і сім кілометра. Забираємо зараз пасажирів і вперед к Зеленому Гаю. Зелений Гай. Верніше, тут трошки попросили якось, щоб до бесідок добратися. Я цієї дороги не їхав, ну, хлопець підсказав. Ну, це краще, ніж що там от є спуск ще такий, що мама не горюй. В общем, заїжджали ще в А Т Б. Е, натікало з простоєм триста сімдесят сім, триста вісімдесят, в общем. Хлопець дав п'ятсот, п'ятсот без решти, каже. Я кажу: велике дякую, гарного дня вам. Зашибись. Саньок, надіюсь, ти мені повіриш, що, що це був чай, що я не брешу. Отак от сто двадцять гривень чайку. Пойдет? Звісно, що пойдет.
Тепер вибираю звідси з цих бараків. Так, чекаю на Макарова, замовлень поки що немає, тиша. Зараз повітряна тривога, прийшлось виставити вручную місце положення. Що ми маємо за три з половиною години? дев'ятсот сорок сім гривень по уклону, плюс сто сімдесят дві гривні замовлення по болту і плюс сто двадцять чай. Ітого каса без комісії тисяча двісті тридцять дев'ять гривень. В общем, тисяча двісті сорок. По пробігу поки що, щас скажу, п'ятдесят дев'ять кілометрів. дев'ятсот сорок чотири чистими, двісті шістдесят дев'ять гривень за годину. Така от каса. Ну, поки що, в принципі, непогано. Це ж уже з комісією працюю. Замовлень немає, коефіцієнтів немає. От одне щось блимнуло з робочої на дійовку, другу, і сразу зникло. Прийшло нарешті замовлення мені по уклону, по стандарту сто п'ятдесят дев'ять за п'ять і вісім кілометра. Їхати з Каверіна на, на Теру, на квартал. Так що вже їдемо за пасажиром. двісті двадцять сім гривень заробив за останню поїздку, привіз з Тери. Під'їжджав до Тери, відразу мені ще не під'їхав, а мені по Уберу комфорт з Тери на Онклінік на Яворницького сто сім А. Я, звісно, що його взяв, і от приїхав я на Яворницького. Зараз поїду, зроблю невеличкий підстоп, дозаправлюсь, та в туалет треба сходити. В общем, їду на Павлова на заправку, а потім будемо далі працювати. З прошлої заправки проїхав триста два і сім кілометра. Зараз задувся на сорок шість вісімдесят три літра.
п'ятнадцять з половиною виходить розхід. Ну, в принципі, так і є. п'ятнадцять, п'ятнадцять з половиною. Тепер скидаю до наступної заправки кілометраж і погнали працювати. Пообщався трохи з Саньком, короче, щось мені це не сподобається. То він на Западний поїхав, з Западного по комфорту в центр піймав. Потім з центра, каже, на Березинку по комфорту, і з Березинки опять по комфорту в центр. Я в шоці. Чувствую, три нуль попахивает. Ну, здаватися не будем, будем боротись до кінця. Включив під комфорт, будь-куди лівий, правий центр, дев'яносто один, шістнадцять, п'ятдесят, один і вісім радіус. Стою в районі Павлова, возле Еліти. Чекаю на замовлення. Взяв з ефіра замовлення по комфорту, показує п'ять кілометрів подача, ну тут воно накрутило мені розвернутись там туди-сюди. Е, в общем, тут на самом деле може кілометр, трошки більше, півтора. В общем, з вулиці Тіверської повезем Анжеліку в центр на, по-моєму, Писаржевського. Сейчас гляну. Да, на Писаржевського сім комфорт, так що лечу вже, лечу вже за, за Анжелікою, бо мені не сподобаються ці комфорти у Санька один за другим. Ще й дальнячки. І програвати не хочеться три нуль, це вообще мені буде стидно підписникам в, в очі дивитися. А з подачкою я, конечно, погорячився. Вийшло тут скільки? Два з половиною кілометра, блін. Ну то ладно, вже, вже подався. Виконав ще одне замовлення. Привіз клініки Genesis дівчину, сто вісімдесят п'ять гривень по безналу. Працюємо далі, чекаємо наступне замовлення. Саньок там щось попалось замовлення, прочекав хвилин сім, вона не вийшла, відмінив. Ну, правда, прийшло йому за подачу там сімдесят п'ять чи скільки, чи вісімдесят гривень. І каже, в центрі там пробки біля Мост-Сіті. Краще б дочекався той дівчини.
Ну, нам це на руку. Не будемо йому казати. Хай в пробках потовкнеться трохи. Ну там можуть бути коефіцієнти, правда, щас. Глянемо, що там, кстати. Та. Нічого там нема, ніяких коефіцієнтів в центрі. Ніяких немає ніде. Прийшло замовлення якраз, де я і привіз дівчину з Генезіса опять. Я тут поруч стояв. Зараз повертаюсь, забираю Дениса і їдемо на район Артема Яна Ходоровського, сімнадцять А. сто п'ятдесят п'ять за п'ять кілометрів. Прийшло мені наступне замовлення по центру Комфорт за два кілометри сто двадцять шість гривень з ЖК Женєви на Королеви Єлізавети. Відвезу і буду вже ловити додому. Щось я вже задовбався. І будемо фіналіть на цьому. Ну це коли ще піймаю, піймаю, не піймаю. В общем, дивлюсь уже у бік дома. Щось сьогодні подустав я трохи. Та й цілий день нічого не їв. Надо було десь перекусити, ну щось я на Б Р С М. Думав хот-дог взяти, зажав, блін, сімдесят п'ять гривень за хот-дог. А надо би було. Стою, стою, чекаю, нічого додому немає. Прийшло ще по центру з Мост-Сіті на Акінфеєва сто тридцять гривень за три кілометра. двісті метрів подача, забираю Аліну, зараз відвезу ще туди. Попробую з Акінфеєва, може там десь хтось буде з парка Шевченка їхати уже додому. Так, дівчину привіз, сто тридцять гривень получив. І ось прийшло мені нарешті замовлення в сторону дома. триста двадцять чотири за п'ятнадцять з половиною кілометра, доставка, адрес, адрес. Так що зараз виконую фіналем сьогоднішній батл, сьогоднішню роботу. Так, взяв я ще паралельно замовлення по болту з Шевченка, смотрова площадка, парк Шевченка. Так що зараз я быстренько забираю пасажирів ще по болту і їдемо, і їдемо на камні.
Оцих два хлопця і дві дівчини привіз наряжених. Свою амуніцію склали в багажник, а у мене там доставка, ё-моё. Пришлось, ну короче, влізло все, слава богу. Так, завершую поїздку. двісті п'ятдесят шість гривень. Безнальний заказ. Це заказ номер раз. Что-то пошло не так. Конечно, мы ж в Перу. Могли бы в евриках уже. А там, правда, не еврики, там своя валюта. Короче, надо попробовать верн... повернутись з Перу. Геолокацию включаем, выключаем. О, повернулись. Так, тепер їдемо триста двадцять чотири за доставочку ще. Так, доставочку вручили. Поїздочка завершена. Так, підсумки сьогоднішнього батла. вісім годин пропрацював. Е, тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень. Уклон. Тут тридцять це чай завчора зайшов з, з, зранку. Тому це не враховую, поэтому мінус двадцять п'ять гривень. тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень. дванадцять замовлень, двадцять один і чотири середня вартість. По болту два замовлення, триста вісімдесят дві гривні за, за врахуванням комісії. Одне замовлення по, по Uber на двісті сімдесят, ой, двісті двадцять сім гривень.
Ошибочка двісті двадцять сім. В общем, уклон тисяча дев'ятсот п'ятдесят, Bolt, Uber і сто шістдесят чая. дві тисячі сімсот дев'ятнадцять гривень. По пробігу щ- зараз сто двадцять сім, но ще поки доїду, буде сто двадцять вісім. Мінус сто двадцять вісім помножить на п'ять. дві сімдесят дев'ять каса чистими за сьогодні за вісім годин. двісті шістдесят почти гривень за годину. Зараз дізнаюсь, що там Олександр. Приложу это все, распишу и скажу. В общем, я вже на стоянці. Саньок сказав, що буде дома, підрахує, він вже теж завершує. Е, так що вже напишу. Результати огласить поки нема що. Тільки от запам'ятаю, що в мене два сімдесят дев'ять це чистими. Скільки в нього вийде, скоро дізнаємось. Насчет вчорашнього батла я нарешті одержав перемогу. В мене каса вийшла там десь на сорок гривень більша, ніж у, у Сані. Так що по батлам два один. Хоча я думав, що буде вже три нуль. Останнє д- подвійне замовлення допомогло мені. Якщо б я не виконав і доставку, і, і заказ, то я б програв би. Підсумки сьогоднішньої неділі. Пропрацював чотири години, по пробігу сімдесят дев'ять кілометрів. шість замовлень всього виконав по уклону. тисяча сто сімдесят п'ять гривень каса. Плюс одне замовлення по он таксі з сто вісімдесят, мінус там комісія, в общем сто п'ятдесят три гривні. Плюс дев'яносто чай і плюс е, сто п'ятдесят три по он таксі, тисяча чотириста вісімнадцять гривень каса. Чистими заробив тисячу двадцять гривень. На чотири години двісті п'ятдесят п'ять гривень за годину. Така от сьогодні була коротенька робота, тисячонку заробив, можна й додому віддихнути. Зустрінемось наступного тижня. Пока-пока.